Продовжую робити станцію. Буду підключати охолодження. Ось такий ставити вентилятор від комп'ютера на дванадцять вольт. Можна поставити напряму, підключити. Буде працювати весь час. Ну, це взагалі не варіант. Можна поставити послідовно через терморезистор. Це вже цікавіше. Але я вибрав ось такий терморегулятор. Його марка, зараз скажу, дабл ю двадцять три нуль вісім. Він в мене і стояв, тому так його і залишу. Тому що тут є індикація, мені подобається, коли я бачу температуру самої станції. Має ще ось таку наклеєчку. Ось таку. Я вже його розмістив, ви бачили, на передній панелі він ось тут в мене. Буду тільки підключати. І попередній раз він в мене був підключений через ді сі понижуючий, тобто я з чотирнадцяти там, вольт, ну, з п'ятнадцяти максимальний, який тут може бути вольтаж, я робив, я понижував до дванадцяти, але подивився по інструкції, подивився по даташиту. Тут допустимий, допустима напруга вісімнадцять вольт, тобто це можна напряму підключати. Питання є до реле, воно на дванадцять вольт, але я думаю, там, ну, максимально чотирнадцять і з половиною вольт. Воно теж має витримати. Вентилятор, тим більше він витримає, просто буде швидше крутитися. Тому буду ставити ось так напряму, без ді сі якихось перетворювачів. А вже ді сі перетворювачі, понижуючі, будуть в мене стояти на виходах дванадцять і дев'ять вольт. Це, до речі, досить популярний терморегулятор. Я його ставив і на автоматику, щоб включати котел, насос циркуляційний. Ну, в інтернеті можете глянути на нього досить хороші відгуки. Так, ось таким термодатчиком він йде, і ось в регуляторі є вхід живлення дванадцять вольт, ну, до вісімнадцяти, так як я казав, і вихід реле, комутація навантаження. Тут на реле пише, може тридцять вольт, я так зрозумів, ді сі, комутація десять ампер, максимально двісті п'ятдесят вольт, десять ампер, це є ей сі, тобто змінний струм. Ось так.
А зараз це все підпаяю і покажу, що вийшло. Ось так підключив терморегулятор. Так як живлення терморегулятора і вентилятора спільні. Плюс я підключив на вентилятор напряму. Ось живлення терморегулятора плюс мінус. Мінус я підключив е, перемичкою на один контакт реле. Мінус від вентилятора підключив інший контакт реле. І ось тут роз'єм до датчика температури. До речі, ось так термодатчик закріпив я ось тут збоку радіатора на один транзистор, на стяжку, тому що дуже він проситься сюди, ось тако. Він прямо тут заходить до кінця, якщо забрати ось цю стяжку, вона зараз мішає. І він там дуже круто сидить, але це будуть закорочені тоді транзистори і упс працювати не буде. Тому зразу розказую про ось такий нюанс, що має бути ось так. Я поставив з цього боку. Тут ближче і до трансформатора. В принципі, якщо температура і на трансформаторі буде велика, то і тут буде велика, і включиться вентилятор. Для зниження напруги в мене стояв ось такий ді сі ді сі понижуючий перетворювач. Ось така його марка. Тут все дуже просто. Сюди вхідна напруга, тут вихідна понижуюча напруга. Він до сорока вольт підтримує вроді. Так. На виході ви вже собі накручуєте. Ось тут є регулюючий резистор вроді. Так, регулюючий резистор. І вже ним ми собі регулюємо вихідну напругу. Але зараз я буду використовувати інші. Буду ставити ось такі, тому що попередньо він в мене стояв і використовувався як і вольтметр. Зараз я вольтметр окремо просто вивів у мене на передній панелі, тому потреби ось таких в мене вже немає. Вони ідентичні, вони тільки відрізняються наявністю ось цього вольтметра і кнопочок. Вони обидва на базі однієї мікросхеми. Тримають вони до трьох ампер навантаження, мені вистачає з головою. Буду ставити ось такі два, окремо на дванадцять і окремо на дев'ять вольт. Так, їхнє маркування ось таке.
І це, до речі, якраз маркування мікросхеми. Тут зовсім інакше, вони взагалі нібито зовсім інакше виглядають, але на базі однієї тої самої мікросхеми. Ось так я розмістив ді сі модулі. Прямо як під замовлення, ось тут в корпусі були ось такі ніші. Все по розмірах ідеально підійшли. Так, тепер по підключенню. Вихід в мене напряму підключений до е, гнізда. Я кажу вище. Ось так. Вони підключені до гнізда, виходи, а вхід мінус підключений напряму в клемник, а плюс підключений послідовно через кнопку. Тобто зроблено для того, щоб ді сі перетворювачі не працювали, коли кнопка виключена. Тобто я коло розмикаю до ді сі перетворювачів, а не вже після. І ще я так подумав, треба буде додати тут по світодіоду, щоб була індикація, коли виходи включені. І згадав за ю ес бі виходи, я їх ще не задіяв. Можна так само через понижуючи ось такі ді сі, як я показував, підключити. Але є трошки інше рішення, але це в іншому відео, тому що там буде живлення йти до них п'ять вольт від живлення вже контролеру заряду. Він теж на п'ять вольт і в них буде спільне живлення. По факту контролер заряду у мене буде працювати весь час, ну, тому і п'ять вольт немає змісту розмикати. Я вже наближаюся до фінішу, бо залишилось підключити тільки блок живлення і контролер заряду. І це теж буде окремим відео, тому це відео завершую. Велике прохання ставити вподобайку. Дякую вам за перегляд і прошу вас підписатися, підтримати канал. Я вважаю, вам не важко, а мені буде це стимул далі продовжувати займатися з такими відео, ділитися з вами своїм досвідом. Дякую.